Через правий фланг, і подивіться, непогано там, де в обіграш зараз. І простріл навіть відбувається. Погано віддає зараз на лівий фланг, там Літвінчук. Літвінчук простріл! І не завершує зараз цей простріл. Угрик е, дуже непогано відкрився. Мельниченко Ілля зіграв дуже дисципліновано. Зараз простріл! І, е, в принципі, рятує зараз свою команду. Могла б врятувати зустріч, але не вдалося. Тим часом момент зараз. Пробиває по воротах зараз. Гоч, ще удар головою, не забиває Чотня. Повторити зараз. Це Граціян на цей раз подача. Там і Іванців, і Угрик, але ніхто не виграв. Пробиває Денисов. Але цей удар невдалий. Іванців, подивіться, сам він набирає. Зараз на Літвінчук, так на майданчику, можна пробити зараз. Ось удар відбувається в ближній кут, але ось було справді непогано, гостро. Подача небезпечно на Літвінчука, пробиває Граціян. Це пас навіть на Угрика вийшов Іванців. Ось він зупинився, цей постріл з, з діагональ, хорош. Ось Гоч. Гоч один в один. Пробує піти, ні подачі відбувається. Головою Літвінчук, але не вийшло тут ні передачі, ні удар в цьому епізоді. Ну, але це вже не як що. Це непогано зараз розташувалися гравці Кіпу, ось Вознюк, небезпечно там, в такому майданчику, але ніхто не пробив. Подача небезпечно і забирає м'яч. Гоч. Перед гравців суперник, Гоч сам іде. Ось накручує, можна передачу, сам Гоч, сам пробити, Гоч пробиває! Дуже хороший епізод, справді зараз, якби не воротар. Вийде.
Команди Рух. Хміль. Один в один зараз іде. Дивіться, зараз двох практично обігрує, пробиває по воротах. Ну тут рятує команду. Вознюк. Було гостро. Граціян стріляє. Влучно. Звучить фінальний свисток. Тож нуль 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 нуль. Команда ОФКІП-Полісся з Рух не забивали голів.